Вітаю вас, шановні пані та панове. Європа прозріває. А вчора буквально прийшла е, інформація в зарубіжних засоб, засобах е, е, телевізійних і пресі про те, що на території Франції в французьких територіальних водах було заарештоване судно, нафтове судно, танкер Беракей, е, яке належить е, Російській Федерації. Це один з тих м, е, сотень е, танкерів от, так званого Чорного флоту Російської Федерації, який е, перебуває під санкціями, але, як на диво, він чомусь був пропущений на територію е, європейських територіальних вод, і з двадцять другого по двадцять п'яте вересня м, е, засвідчено, що перебував в територіальних водах Данії. Все б нічого, але є підозра, що з е, цього величезного судна було запущено декілька дронів, розвідувальних дронів, які літали в ці ж дні е, над е, промисловими об'єктами, об'єктами інфраструктури Королівства Данія. Е, Вже є офіційна заява відповідно е, представників Європей е, французької поліції, армії, які зайшли на територію цього судна і проводять відповідні слідчі дії. У зв'язку з цим не забарилася реакція президента Франції Еммануеля Макрона, який дуже відверто і чітко зазначив, що за економічним впливом, е, за тими ресурсами енергетичними, які е, Російська Федерація е, пропонувала і пропонує на міжнародному ринку, йде насправді зубожіння населення і йде глибока криза системна, яка відбувається на території Російської Федерації, і це потрібно пам'ятати, враховувати і не, не сприймати сьогодні традиційну Росію як суперсилу, <clears throat> тому що насправді, е, окрім е, е, окремих елементів економічного впливу, яку Росія плекала і будувала, в тому числі за допомогою е, багатьох європейських і не тільки європейських лідерів в світі, е, там по суті за цим нічого не криється більше. Е, Як, як завжди, більш відвертою і більш е, реалістичною була е, прем'єр-міністр Данії Метте Фрідріксен, а відома прихильниця України, яка е, зазначила буквально сьогодні про те, що м, е, к- країни Європи і лідери Європи тривалий час просто-напросто були засліплені фактично, або ж свідомо не зважали на ті перестороги і на ті загрози, які може нести тотальне поширення впливу економічної залежності, гібридних впливів е, Російської Федерації на, на території Європи.
Звичайно, європейці в більшості цього не пам'ятають, але ми повинні добре пам'ятати історію. Історію Російської імперії, історію Радянського Союзу і історію сучасної Російської так званої Федерації, яка полягає в тому, що завжди е, і юридичні особи, і фізичні особи, тобто громадяни Російської Федерації, <clears throat> які здійснюють начебто економічні відносини, торгують, займаються бізнесом спільно з європейцями або в Європі, або ж навіть представляють культуру так звану Росії за кордоном. Ми бачили випадок оперної співачки Нетребко, яка мала виступити в Лондоні, скільки це викликало протестів, а вона є, власне, подругою і відомою прихильницею диктатора Путіна. Завжди за будь-якими поїздками росіян за кордон, за будь-якими навіть гуманітарними, безобідними начебто акціями, які проводять росіяни за кордоном, завжди стоїть Еф Ес Бе, завжди стоїть російський дух. І про це треба пам'ятати. Це не є якісь одиночні факти, чи не є якісь вигадки. Це є історія, це є традиція, де держава, тоталітарна, авторитарна держава Російська імперія здійснює тотальний нагляд і так чи інакше через своїх громадян, через русский язик, і це треба пам'ятати і не нехтувати цим, через будь-які впливи культурні, через торгово-економічні, здавалося б, безобідні операції. Завжди там, де чути слово «Росія», там є гібридний вплив і там є намагання проникнути в середовище а, закордонне для того, щоб насадити свою культуру, насадити свою, а, свою візію бачення світу, абсолютно відмінного від західного, антидемократичного, і насадити елементи російського впливу, російської розвідки і таке інше. Сьогодні європейці прозрівають під впливом лише силового фактора. Йде мова про те, що вже дрони літають над головами європейців. І це, це прозріння нарешті наступає. В цьому факт, і про це треба пам'ятати сьогодні, і не нехтувати жодними загрозами, які йдуть з території Російської Федерації. Кому, як не нам, це знати українцям і доносити до ситої, заможної, але, на превеликий жаль, надто безпечної і по-дитячому довірливої Європи.